Мене запитують, чому я взяв Jet під мо-, під модернізацію, а не взяв старого радянського, е, якогось, наприклад, два М сто дванадцять під реставрацію. Так от, я взяв два М сто дванадцять, я взяв два станка верстата, і цей, і цей, щоб наглядно на місці побачити, як воно мені, е, пасує по габаритам на встановлення, для встановлення, як воно, що воно з себе представляє одне і друге. І пішов таким шляхом, тому що Jet вже готовий до роботи, тут все працює, все, двигун двісті двадцять, е, ну це і добре, і погано. Добре тим, що я вже включаю і працюю, а погано тим, що, наприклад, реверса нема. І нема-, неможливо зробити плавні оберти. С-, е, хто знає, через частотник триста вісімдесят робиш, можна зробити зручно плавні оберти без, е, потреби перекидати шківи, ремінь по шківам, і можна реверс зробити. Так, шківи. Дивіться. От. Все тут нове. Шківи, всі шківи стальні. Проточені, рівненькі, новенькі. Ось. Е, що тут точно погане, це товщина стінки колони тонка, два і сім міліметра, і оце кріплення колони. Я б його, ну, я думаю його переробляти. Як ще, ще, ще попереду, ще щось придумаю. Можливо, ці болти ось ці перенесу сюди на торець. Це вже змінить е, жорсткість цього кріплення, покращить. Але ще є ідея тут розрізати і за-, виточити такий хомут з, з грубо, гру, гру, товстостінний такий, і стиснути це місце хомутом. На зразок, як переробляють люфти пінолі дешевим способом, що тут бабку розрізають і стягують болтами. Так, далі. Ось цей столик. Столик, подивіться, наскільки він легше, зручніше змінювати висоту подачі деталі до робочого місця сверління отворів. Ось це мені, мені дуже подобається. Це не так, як в два М сто дванадцять тут крутити ту різьбу одною рукою, я так би ніколи не, бабку в два М сто дванадцять не змінив її висоту. От. А тут легесенько собі змінюєш цей столик і все. Ось. Ну, що тут погане, це станина. Станина буде від е, цієї ен ес дванадцять. Вона вже куплена, далі в відео я вам покажу. Ну, ніби все, якщо що, переходимо на вулицю.
І тепер по станині. Ось, станина від ен ес дванадцять. Її я планую використати для джета. Це від нього верх, колона, бабка. Це, не знаю, буде або продаватися, або лише для якихось можливих подальших переробок. Подивіться на цю станину. В порівнянні до станини від джета, це не до порівняння. Подивіться на товщину стінки. Ось. Ще бувають станини тут з таким ребром жорсткості додатковим, така перемичка якби є. Але так, щоб були і те пази, і ця перемичка, важко знайти. Ну, принаймні, мені не вдалося на той час знайти, коли я це все збирав. Ось є такий недолік, я його, напевно, якось або приварю легенько, або залишу, не знаю. Станина планується шліфувати. От. Е, так, це по станині від ен ес дванадцять. Тепер два ем сто дванадцять. Ось подивіться, якому, що це таке. Так, тут багато заліза. Е, це чугун грубий, важкий. Те пази, колона груба. Але вона, я вам скажу, тут зовнішній діаметр сімдесят, але якщо рахувати по проточкам, то буде діаметр шістдесят. І товщина стінки в неї виходить по проточкам десь близько сантиметра. Тому, так, вона жорсткіша від, звичайно, від джета набагато, але е, вона тон, тон, тонкіша, ніж здається. Так, далі, по голові. Так, безумовно, тут литво до джета взагалі не, не до обговорювань. Литво до джета тут цей. Але, подивіться, ось, вал шестерня розбита. Піноль розбита. На люфт, на відео не буде видно, але близько чотирьох міліметрів. сто процентів буде кривий шпіндель. Шківи. Шківи, шківи, бачите, під заміну. Шківи під заміну. От. Ну, єдине, що в ній хороше, ага, до речі, <laughs> рідний ще двигун, е- сама бабка, вуха цілі, е- товстий чугун і є з чим працювати. Для модернізації є з чим працювати. У мене є ідея взяти, от як з цієї сторони вам покажу, е- оцей вузол викинути і прикріпити двигун, от з тамтої сторони, зараз я її переверну.
Ось, двигун так причепити збоку. Тоді я виграю по глибині встановлення на столешню в гаражі, щоб менше займав місце. От. Що ще сказати? Ну, бачите, пружина під заміну, сто процентів шліцеву втулку під заміну. Ну, тут по е, механізмам е, все треба модернізувати, все треба міняти. Е, це не так, як джет взяв з заводу, з коробки і працюєш ним. От. Заміна колони, от я вам покажу колону, я вже заготовку маю ще, то що я планую. Цільнометалево, сталь двадцять. Е, буде в мене сімдесят три міліметри товщиною, тут вона зараз вісімдесят по діаметру, до сімдесяти трьох буде обточуватись. Це не до порівняння. Тобто виготовлення нової колони і заміна станини на джеті не до порівняння до е, затрачених е, часу і зусиль на майбутню реставрацію станка два М сто дванадцять. Якщо буде зле, то з джетом не вийде. Буде зле з джетом, то тоді займусь реставрацією і модернізацією два М сто дванадцять. І також буду бачити, що з цього вийде, щось одне продам, щось одне залишу. І так буду далі працювати. Ось, а це хочу показати заготовку фланця. Сталі Т двадцять. Вже ще трошки її тут підшліфую. Ну, ці кутки треба закруглити. Трошки закруглю. Цей. Сюди буде вварюватись кругляк. Після зварки віддаю токарю. Токар буде проточувати зразу кругляк і площину, площину, де буде приєднуватись до станини. Таким чином досягнеться ідеальне перпендикулярне з'єднання станини і колони. Отак. Дякую всім за увагу ще раз.